Слава Ісусу Христу! Дії святих апостолів в першому розділі, в 8 вірші написано: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Це слова Ісуса Христа. І цими словами Ісус Христос закликає своїх учнів, щоб вони свідчили про Нього. І в сьогоднішній передачі ми зустрінемося з сучасними свідками Ісуса Христа, які свідчать про Бога, про Його дію в їхньому житті. Залишайтеся з нами. Тепер я хочу представити гостей нашої студії, гостей передачі «Мир вам». У нас вперше в історії нашої передачі гості з далекої Канади. І хоч ця країна від нас дуже далеко, але ми маємо тісні зв'язки з Канадою, маємо тісні зв'язки з християнською діаспорою, з українською діаспорою. І я з великим задоволенням хочу представити наших гостей. Густав Гауер, йому 84 роки, і Бен Гауер, йому 55 років, це батько і син. Вони приїхали до нас з міста Ванкувер, і вони сьогодні поділяться своїми роздумами над Словом Господнім, і вони будуть говорити про дію Божу в їхньому житті. І також я хочу представити нашого гостя з міста Івано-Франківська, який робить зрозумілою цю передачу. Олег Калин, проповідник Божого Слова, директор Прикарпатського біблійного коледжу. І перше запитання до вас, спочатку до Густава, потім до Бена. Розкажіть про свою сім'ю і місце свого народження.
So can you tell about your family and where you were born?
Yes. <clears throat> Yeah, I was born in Sniatin, which used to be in Galicia. It belonged to Poland.
Я народився в Снятині, це належало ще до Галіції, і раніше це була Польща.
Yeah. And then after, yeah.
And then 1939, the war started, the Second World War started.
Коли почалася Друга світова війна в 1939 році,
Yeah. And about 4 months later, after the war started, the Russians came into our area, occupied Sniatyn, the Galicia area.
і після 4 місяців від початку цієї війни російська армія прийшла в Снятин, вони окупували цю територію.
4 months later, in January, it was in January 1940,
Вже в січні 1940 року
yeah, there was an agreement between Stalin and Hitler during those days,
був пакт про ненапад між Сталіном і Гітлером,
yeah, to let the Germans out of the Russian occupied area into the German occupied area of Poland.
щоб німці, які знаходились на території окупованих росіянами, вони перейшли до Німеччини.
Yeah. So we then, in 1940, in January, we then went onto the German side.
І в 40-му році, в січні, наша сім'я переїхала до Німеччини.
My father died on that track into Germany.
По дорозі в Німеччину помер мій батько.
Yeah. And then my mother was settled in Poland for the next few years.
І декілька років мама зупинилася з нами в Польщі.
I was soon drafted into the German army.
Мене взяли в армію, в німецьку армію.
And then I was in the army for 2 years with the 8.8 artillery.
І він був в німецькій, якби в цій армії 2 роки, служив в артилерії.
Yeah. And so going just back to my parents' upbringing, my father was a blacksmith in Sniatyn.
І вертаючись назад до моєї родини, мій батько був ковалем в Снятині.
Yeah, and at the same time he was a preacher. He was a,
І в той же самий час він був проповідником в церкві.
yeah. So after several years in Germany, when we were I was in the army and in France,
І коли я з армією попав в Францію,
when the invasion started,
і коли почався цей напад союзників,
and as you know, the Germans have, of course, been retreating from the invasion in France until 1940, 45, until the war finished.
і майже до самого кінця, якби він там просто залишився у Франції,
Yeah. I tried to escape as a prisoner of war back to Germany.
він хотів втекти, він попав в полон, він хотів втекти назад до Німеччини,
Yeah. They have caught me right on the border.
але прямо на кордоні його впіймали.
But in 1948,
Але в 1948 році,
in October, after about 3.5 years as a prisoner of war,
в жовтні, після 3,5 років, якби бувши в тюрмі, як в'язень війни,
they have let me go to East Germany,
вони дозволили мені переїхати в Східну Німеччину.
with that idea that I will escape from East Germany to West Germany.
Думаючи про те, що я з Східної Німеччини переберусь в Західну Німеччину.
And that's exactly what I did.
І якраз дійсно я це і зробив.
Yeah. In 48, at the end, it was in 1949, yeah, when I escaped to West Germany.
Це було в 49-му році вже, коли я втік до Західної Німеччини.
Yeah. Though my parents were Christians, but I never had made a commitment to Christ.
Ви знаєте, мої батьки були віруючими, але я ніколи серйозно до цього не відносився.
So when I lived in Hamburg during that time in the West,
Коли я жив в Гамбурзі,
I was invited to an evangelistic campaign.
мене запросили на так звану євангелізаційну зустріч.
And in 1950, in October,
І в жовтні 1950 року
I made a decision for Christ.
я покаявся перед Богом.
Yeah. And so all the time during the war and prisoner of war, I was not a believer, even though I knew about Christianity.
Все життя своє до цього часу і на війні, і в в'язниці я не був віруючим.
Yeah. Yeah. So obviously, I was about 24 and I was looking for a wife.
Мені було тоді 24 роки, я хотів одружитись.
So I found a beautiful Christian lady.
І я знайшов таку прекрасну християнку.
Yeah. And since we were both actually people that were dispersed from their original place,
І так як ми обоє були якби вигнанцями з того місця, де ми народились,
we went looking for another new country.
ми шукали нову країну, де ми могли поселитися.
So we decided to immigrate to Canada.
Тому ми вирішили переїхати до Канади.
Скільки у вас дітей є?
How many kids you have?
How many children? We have 4 children.
Четверо дітей,
Yeah, we have 3 sons and 1 daughter.
троє синів і одна дочка.
This is our second son.
Це наш другий син.
Yes.
Ага. А тепер він їй розкаже про себе.
And now he will tell us about himself a little bit.
Good.
Well, I had praying parents,
Ви знаєте, в мене були батьки, які молились за мене.
and I was born in Vancouver, Canada.
Я народився в Ванкувері, штат, країна Канада.
One day after church, after a daily vacation Bible school,
Одного дня, коли проводилась такий дитячий табір, дитяча біблійна школа,
God was working in my heart.
Господь працював в моєму серці.
I came home and knelt down with my mother,
І я прийшов додому і склонився на коліна зі своєю мамою.
and I prayed to God.
І я молився, щоб Господь
I confessed my sin.
простив мої гріхи. Я визнавав свої гріхи перед ним.
I repented, and I asked Jesus Christ to come into my life.
Я покаявся. І я попросив, щоб Господь ввійшов в моє життя.
At that moment, God's Spirit entered me,
В той момент я відчув, як Дух Святий наповнив моє серце.
and at that moment I knew I belonged to God and He belonged to me.
І в той момент я зрозумів, що я належу Богові, і Він належить мені.
Ви одружений?
Are you married?
Yes, I'm married. I have two children.
В нього двоє дітей.
Угу.
One works with me in business, and
Одна дівчина працює зі мною в бізнесі, і дочка працює в Нью-Йорку так само.
my daughter works in New York City.
Угу. Як Бог діє у вашому житті? Як Бог охороняв вас? Які ви можете розказати, про які ви можете розказати благословіння Господні?
Maybe it's first to Gustav. How God works in your life, especially. Maybe you can share with one example of His presence and blessing or
Yeah. I've been always, since I made a commitment to Christ, I
з того дня, коли я посвятив своє життя Христу,
joined the church, yeah, and been involved in the church very quickly, yeah,
я приєднався до церкви і відразу ж був зайнятий в церкві.
because I love the Lord and I love the people,
Тому що я любив Господа, я любив людей,
and I wanted to be a witness for Jesus Christ, yeah.
і я хотів бути свідком для Ісуса Христа.
So we have been elders and deacons in the church for many years, and finally, when I finished, I was working as in construction.
Він працював на будівництві, і коли закінчив,
Yeah. And I was building high rises.
він будував висотні будинки ці.
Yeah. And when I stopped working,
І коли він припинив роботу там уже,
I decided I wanted to go into mission work.
він вирішив піти на служіння взагалі.
And so we went to our mission offices and asked whether they will accept us in the mission field.
І ми прийшли до якби, офісу, там, який відповідав за місіонерство, і запитали: ви приймете нас?
Then obviously we went to the necessary stages.
Ми пройшли ці певні якби, процедуру всю по оформленню.
Yeah. Then we went to Austria,
І потім ми переїхали до Австрії.
and we were 2 years in Austria.
І ми були 2 роки в Австрії місіонерами.
After that, we went for about 4 months to Germany,
Після того 4 місяці були в Німеччині.
because our mission that we were involved in was a short term, not a long-term mission.
Тому що місія, де ми працювали, це були короткочасні місії.
Yeah.
And when I finished that, then I decided to go to the Ukraine,
І коли з цим закінчив, я вирішив поїхати на Україну.
because there was always a desire to come back,
Тому що завжди було бажання повернутися назад.
yeah, and to speak to the people and let them know that Jesus loves them.
І поговорити з людьми, і сказати їм, що Господь їх любить.
Yeah. And I've been out, it's my 11th time that I'm in the Ukraine.
І це вже 11-й раз я приїжджаю на Україну.
Yeah. And I enjoyed every, every time to come here.
І я радію кожен раз, коли сюди приїжджаю.
Yeah.
І Бен може поділитися Божими благословіннями в своєму житті.
What about you, Ben? What can you say? What God is doing in your life?
Well, God is very real to me.
Бог, ви знаєте, дуже живий, живий, реальний для мене кожен день.
Even as a child, when I, for example, one day I had an operation on my foot, and
Навіть одного дня, коли в мене була операція на нозі, коли я був ще дитиною,
after the anesthetic wore off, I was in great pain, lying in my bed, and I prayed that God would take away the pain.
коли знеболювання відійшло, і після операції я лежав в ліжку і просив, щоб Господь забрав цю біль.
And before I was finished praying, in an instant, God took away all the pain.
І коли я лишень припинив молитись, закінчив молитву, в ту мить Бог забрав цю біль.
And it never came back.
І ніколи не повернулася ця біль назад.
Another time, I was about 16 years old, I was
Інший раз, коли мені було 16 років,
at a conference in Seattle, Washington.
я був на конференції в Сіетлі, в штат Вашингтон, це Сполучені Штати.
I got up from the dinner table, and
Я встав з столу, де ми їли.
I got up very slowly because my back hurt a lot.
Я дуже повільно встав, тому що спина дуже сильно боліла.
And somebody at the table saw that I was in pain and mentioned to me that there was a pastor in the city
І хтось, хто побачив, що я так повільно встаю, що мене болить, він каже: ти знаєш, є пастор в цьому місті,
that prayed for people with back problems.
який молиться за людей, щоб вони оздоровились.
So he gave me his name. I called him up. I went to see him.
Він дав мені своє ім'я, і я поїхав до нього, щоб відвідати його.
And as we talked about faith, he said, just stretch out your legs and you'll see that God would want to heal you.
І коли ми просто молились, говорили про віру, він каже: Бог хоче зцілити тебе.
So I noticed that one of my legs was about 3/4 of an inch longer than the other leg.
Просто моя нога трошки була довшою, ніж інша нога.
So he started praying, and he said, Dear God, there it goes.
І він, коли помолився, він сказав: дорогий Боже.
And I noticed my legs adjusting 3/4 of an inch right before my eyes. I could hardly believe it.
І я зауважив, як ноги просто зрівнялись. Мені важко було це повірити, але вони зрівнялись.
God healed my back.
Бог зцілив мою спину. Просто
I came home and I went water skiing.
я приїхав додому, і я пішов займатися водними лижами.
For the first time in years, I could go for 30 minutes and stand up straight.
Перший раз в житті я 30 хвилин їхав на лижах і міг стояти рівно.
Before I would go 100 meters and I would have to get pulled back to shore.
Перед тим тільки 100 метрів і відразу до берега йшов.
So I praise God for his healing power.
Тому я славлю Бога за його силу, якою він може зцілити.
And when I started in business,
І коли я почав бізнес свій,
I'm in the real estate business, selling real estate.
я займаюся нерухомістю там в Канаді.
For the first 5 months, I made no sales at all.
Перших 5 місяців жодних продаж не було.
My parents were worried.
Мої батьки трошки хвилювалися за це, тому що думали, що, можливо, це не те, з чим я повинен був займатися.
They thought maybe I got into the wrong business. So one day at Bible study,
Одного дня на вивченні Біблії,
they put my dad in the middle of the room,
мій батько був всередині цієї кімнати, вони якби молились над ним.
laid hands on him. I was not there that day.
Я не був тоді там.
So they prayed for me by proxy.
Вони молились за мене так на відстані.
And that week I made 5 sales.
І в той тиждень я продав 5 будинків.
So God was telling me, it's not by might,
Тому Господь мені казав, що не твоєю силою, не твоєю мудрістю, але моїм духом.
nor by power, but by my spirit. Since then, God blessed my business,
З того часу Господь благословив мій бізнес,
and it grew every year.
і кожен рік він зростає.
And one of the key verses for me was found in Malachi chapter 3, verse 8,
І один із ключових віршів, яких я хотів би прочитати сьогодні, це записано в книзі Малахії,
verse 10 to 12,
3 розділ з 10 по 12 вірш. «Принесіть же всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, чи не виллю вам благословіння аж надмір. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот».
and verse 18.
І 18-й вірш. «І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тими, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому».
Наша передача підходить до завершення. Я хочу, щоб ви кілька слів сказали побажання нашим глядачам.
Так. Я кожен раз питаю люди, а ви знаєте Бога? Знаєте, що Бог любить вас? Знаєте, що Ісус Христос умер для ваших гріхи? І такой we start then the conversation like this.
Ми так починаємо нашу розмову з людьми.
Yeah. І я люблю то. Я люблю I love it to see people responding. Yeah.
Я хочу бачити, щоб люди дали правильну відповідь, правильно відповіли на це запитання.
For me, God is more than just a God out there.
А для мене Бог – це не те, що якась сила десь там.
I am learning every day to depend on Him more and more.
І я навчаюся від нього бути залежним від нього кожен день.
He's so real to me, and I'm learning to depend on Him more and more, and He helps me in every part of my life.
І він допомагає мені кожен день, кожен день мого життя.
He helps me in my marriage. He helps me in my business.
У моєму шлюбі, в моєму бізнесі.
All that I need, all the success principles that I need, I find in Scripture.
Все, в чому була потреба. Всі успішні принципи, які мені потрібні, я знаходжу в Писанні.
Мгм. Дякую вам.
Thank you very much.
Хай вас Бог благословить, хай Господь благословить Канаду і хай Господь благословить Україну.
May God bless you, bless the Canada and Ukraine too.
Дякую.
Thank you.
Pleasure.
Thank you.
Я дякую вам за увагу, я дякую вам, що ви дивилися цю передачу. Я чекаю, і всі, хто знімає цю передачу, всі, хто працює над цією передачею, чекають ваших телефонних дзвінків, чекають ваших смс-повідомлень. Телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз 098 92 57 061. Дякую вам, хай Господь вас рясно і щедро благословить. Слава Ісусу Христу!